13 лютого, вівторок. Перебудьте у Христі. Робота християнина полягає в тому, щоб перебувати у Христі. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і сохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згоряють. Євангеліє від Івана, 15 розділ, від 4 по 6 вірші. Плід, який висить на гілках, утворюється завдяки живленню, яке дає виноградна лоза. Так і робота, яку робить християнин, повинна відбуватися завдяки енергії та мудрості Христа, що вливається в нього, інакше вона не матиме жодного значення. Однак дуже часто гілки Христові думають, що вони виноградна лоза, і намагаються приносити плід самі. Але такий плід завжди гіркий, як яблука Содому. Справа гілки не в тому, щоб регулювати потік соку через себе і спрямовувати формування та ріст плоду, який залежить від її сторін, а просто дозволити соку текти так, як він надходить від коріння лози, і дозволити плоду формуватися силою життєвого принципу, що знаходиться всередині нього. Людина більше не повинна контролювати і спрямовувати енергію, яка дана їй від Бога. Потрібно просто дозволити життю і силі Божій текти через неї і працювати в ній. Сам Бог може зробити це. Якби людині було надано розпоряджатися силою Божою на власний розсуд, вона була б гіршою за диявола, бо диявол не володіє силою Божою. Це справа Бога – направляти, контролювати силу, яку він дає, а справа людини – дозволити цій самій силі діяти в ній без перешкод. Якщо гілка перебуває на лозі, вона повинна підтримувати свій зв'язок із лозою. Будь-яка перешкода, що виникає між ними, може зупинити потік цілющого соку, і гілка зів'яне і помре. Так і християнин повинен перебувати у Христі, підтримуючи свій зв'язок із Христом. Але він не може цього зробити, не знаючи розуму Христа. І ось тут то часто відбувається провал. Він перестає прагнути пізнати розум Христа і починає направляти справи за своєю власною мудрістю. І тоді все починає йти не так. Вона виявляє, що це важка робота, і на її плечі лягає важкий тягар клопоту і здивувань, бо її мудрості бракує, щоб усе йшло гармонійно й успішно. І рано чи пізно, якщо він наполягає, він впадає в зневіру і відчуває спокусу здатися. Але як ми можемо пізнати розум Христа? Ми можемо пізнати Його через вивчення Його слова і молитву. Ось чому ніколи Не пропадає час, проведений у щирій молитві. Про Мартіна Лютера кажуть, що більше роботи він мав зробити за день, то більшу частину її він присвячував молитві, і це правило, яке він завжди знаходив дієвим. І в цьому переконуються всі, хто спробує його сьогодні, бо молитвою, яку ми підносимо щиро і з вірою, ми поміщаємо себе туди, де Христос може працювати в нас, де Він може просвітити нас своєю мудрістю та зарядити своєю силою. І таким чином ми уникаємо здивувань та помилок, які інакше супроводжували б нашу роботу. Ми не тільки повинні бути там, де Бог може відкрити свої цілі, але ми повинні дозволити Йому здійснювати Його цілі своїм власним шляхом. Були люди, які самі намагалися здійснити Божі цілі, і їхній досвід був записаний для нашої користі. Авраам і Сара спробували зробити це, і в результаті народився Ізмаїл. Ревека та Яків спробували зробити це, і результатом стала розлука і довгі роки смутку. Бог здійснить свої цілі якнайкраще, якщо ми дозволимо йому, якщо ми усунемо перешкоди, які знаходяться всередині нас, бар'єри, спрямовані на себе. Не нам, Господи, не нам, але іменню своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. Псалом 115, 9 вірш.